Ловите.
О, все чітко.
Есть!
Есть, есть.
Следующий.
Второй есть. Есть. Меняй.
Е, Підрозділ виконує такі завдання, як е, знищення легкоброньованої е, та важкоброньованої техніки, а також е, в- зависших, легкозависших вертольотів. Так, ми висунулися на танконебезпечне направлення. Е, Був вдалий пуск, було знищено перший КАМАЗ та Б Т Р.
В кілометрах полтора їхав танчик, ми швидко розложились. Ну і прямим попаданням йому прямо під башню.
Ми знищили ще два танки. Особовий склад е, ворога був розсипаний, розсредоточений, так як вони почали горіти. Хлопці нами дуже були довольні, е, так як вони побачили, що наша установка має вдалі і дуже, е, так сказати, м, е, ефективну е, да, дію, що вона може так як легко броньована, так е, само і танк е, їй не завада.
Ефективні.
Ми відчуваємо дуже велику радість. <laughs> Мінус один <laughs> танк. Ми просто обороняємо свою країну, як це зазвичай положено.